У Варшаві триває зустріч міністрів закордонних справ країн Веймарського трикутника – Польщі, Франції та Німеччини. У заході також бере участь міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який прибув до Польщі з офіційним візитом. Більше розповість Марія Черняхівська. Вітаємо тебе, Марія. Розповідай, що відомо про зустріч міністрів і чи коментував вже Андрій Сибіга заяву Кіта Келлога про дозвіл США для українських військових. Тепер ми можемо атакувати Росію далекобійною зброєю. Слухаємо тебе.
Вітаю, Ганно. Я перебуваю в приміщенні Палацу Бельведерського у Варшаві, де вже за кілька хвилин очікується спільний виступ перед пресою міністрів закордонних справ Польщі, Франції та Німеччини, а також глави української дипломатії Андрія Сибіги. Відомо, що робочий візит міністра до Польщі сфокусований, зокрема, на мобілізації трансатлантичної підтримки України та підвищення тиску на агресора, а також розбудові добросусідства в Центрально-Східній Європі. В останні роки зустрічі Веймарського трикутника та його розширеного формату «Веймар Плюс» зосереджувалися на темі підтримки України від військової допомоги та санкцій проти Росії до європейської інтеграції та спільних кроків у сфері безпеки. Востаннє зустріч «Веймар Плюс», тобто зустріч у розширеному форматі, відбулася 12 червня 2025 року у Римі. Тоді міністри закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Великої Британії, України та представники ЄС зустрілися для обговорення агресії Росії та євроатлантичної безпеки. Йшлося про готовність посилити санкційний тиск на Росію, про підтримку ініціатив ЄС у сфері безпеки та оборони, а також про прихильність до фінансової підтримки України та процесів, пов'язаних з відбудовою. Тож, зазвичай на таких зустрічах обговорюються актуальні виклики сьогодення, тож ймовірно, що зустріч міністрів стосуватиметься безпекової ситуації в Україні та в країнах ЄС, а також санкційного тиску на Росію. Тож очікуємо міністрів з хвилини на хвилину. Ганно, тобі слово.
Марія, хотіла б все ж таки уточнити, чи прозвучали якісь реакції, коментарі на заяву Кіта Келлога про те, що тепер українські військові можуть ракетами стріляти по території Росії, вглиб Росії. Чи кажуть щось про це на зустріч?
Справа в тому, що ми ще не бачили міністрів. Зараз вони прийдуть і буде таке перше спілкування з пресою. Ми лише бачили, як вони приїжджали до Бельведерського палацу.
Дякуємо за відповідь. Будемо чекати новин, чекати реакції на цю новину. З нами була Марія Черняхівська. Вона стежить за зустріччю міністрів закордонних справ країн Веймарського трикутника.